Вітаємо учасників всеукраїнського фестивалю «Місто професій». Пропоную ознайомитися з професією учитель-логопед.
Хто такий логопед?
Фахівець, який виявляє та усуває порушення мовлення.
Навчає гарно розмовляти.
Придумує цікаві ігри із звуками.
Навчає правильно вимовляти всі звуки.
Подивимось, що діти роблять на логопедичних заняттях.
Ми граємо в ігри, складаємо слова. Читаємо і переказуємо. Складаємо описові розповіді. Відгадуємо загадки. Розрізняємо звуки. Звуки є голосні і приголосні. Приголосні тверді і м'які. Складаємо оповідання за серією картин.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи, поля, і села, і міста прекрасні. Це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажи про Україну, де Дніпро в хвилях синіх, лаври куполи, де Хрещатики, Софія, де чудове місто Київ, краше на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина квітне край вікна. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. У небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті.